Найбільше звернень від громадян до Володимира Галищука у телефонному режимі надійшло з приводу майнових питань та судових тяжб. За доброю традицією, серед інших дозвонювачів були і жителі села Заставки Красилівського району. Їх наболіле питання – непорозуміння із місцевим підприємцем. Наявні судові рішення на їх користь не допомагають. Тут не догледіла виконавча служба.
Ми не можемо забрати майна. Ревізію визвіть, щоб нам ревізія зробила. Це Томчук такий є наш.
Окрема когорта дзвінків стосувалась нестачі води у помешканнях. Такі звернення, зокрема, надійшли від жителів Ярмолинець та Зозулинець Красилівського району. Мешканка обласного центру Євгена Собкова звернулась з проханням посприяти в отриманні коштів, так як вона являється дитиною війни.
Я дитина війни, я не отримала ні копійки, а оформлено все. Через Київ, через суд, давно вже, вже третій рік.
Варто відзначити, що громадяни проявляють ініціативу та небайдужість до суспільного життя. Мешканець Деражнянського району занепокоєний невиконанням на місцях ініціатив президента з розвитку довкілля. Підняв настрій присутнім своїм дзвінком мешканець обласного центру Іван Калинчук. Його питання стосувалось позивних обласного радіо. Вони, на його думку, дуже сумні.
Коли в шість сорок п'ять, вісім десять, вісімнадцять десять, двадцять десять і починає страшні дзвони такі, і спів такий стона, як узників ведуть вже на ес о. Та візьміть якусь гарну музику.
Підбиваючи підсумки телефонної лінії, Володимир Галищук наголосив, що левова частка питань, що хвилюють жителів, здебільшого сільських населених пунктів, стосується земельних відносин. А так як йде реорганізація відділів Держкомзему, то питань на місцях виникає чимало.
Якщо аналізувати всі ті звернення, які були по земельних питаннях, станом на сьогодні я б характеризував, характеризував би дану ситуацію, що вона є в області незадовільною.
Тож, як зазначив Володимир Галищук, першочергово на порядку денному в обласній адміністрації стоїть питання впорядкування земельних структур та розподіл їх безпосередніх обов'язків. Коли реорганізація завершиться, тоді, обіцяє посадовець, і питань стане менше.